На випадок погіршення погодних умов на базі Тростянецької міськради облаштовані 10 пунктів незламності. Там можна зігрітись гарячим чаєм, зарядити мобільний та перечекати негоду. Такі пункти у Тростянці працюють цілодобово.
В зв'язку з ускладненням погодних умов було дано розпорядження голови Сумської ОДА, і пункти незламності в нас на даний час працюють цілодобово. В кожному пункті незламності є журнали відвідувачів, тобто ті, хто приходять в пункт незламності, повинні предоставити документи, що посвідчують громадянин України. Це раз. Друге, то що розроблені правила, погоджені з Тростянецьким міським головою, правила поведінки. Ті, що відвідують люди, які будуть скористатися пунктами незламності, повинні чітко дотримуватись всіх вимог згідно цих правил.
Усі пункти незламності забезпечені безперебійними джерелами енергії та інтернетом. Приміщення облаштовані ліжками, ковдрами, матрацами, термосами, посудом, їжею довготривалого зберігання, питною та технічною водою.
Медикаменти ми забезпечені повністю, тобто для першої медичної допомоги у нас є все. У нас є фонарі, у нас є ліхтарики, у нас є павербанки, у нас є чайники, у нас є посуд. Крім того, в разі відсутності електроенергії наш пункт незламності забезпечений генератором та паливом.
За словами Інни Гриненко, цей пункт незламності розрахований на батьків з дітьми. Для малечі встановлені ігрові зони, дитячі ліжка, іграшки та багато іншого. Тож у разі виникнення надзвичайної ситуації чи погіршення погодних умов можна звертатись до таких пунктів у будь-який час доби.
Наш пункт незламності працює цілодобово. Вдень чергує один працівник, на ніч, на вечір, на ніч залишаються інші працівники. Тобто в будь-який час, коли людині потрібна наша допомога, обігрітися, попити чаю, зарядити телефон, питань зовсім немає.
Пункти незламності у Тростянці облаштовує міська рада у співпраці з міжнародними благодійними організаціями. Приміщення забезпечені відповідно до всіх вимог та норм. Адреси діючих пунктів незламності можна дізнатись у застосунку «Дія» або на сайті Тростянецької міської ради. Аліна Гребенькова, Євгенія Железна, Тростянець, телеканал ТВТ.